І повертаємося до студії з анонсованою розмовою про сесію обласної ради, але більше про розвиток освіти. У Дрогобичі планують створити обласний науковий ліцей. Ініціативу підтримали підтримала депутатська комісія з питань освіти, науки та інновацій обласної ради. Остаточне рішення за рештою депутатського корпусу. Науковий ліцей має запрацювати у приміщенні Дрогобицького ліцею на вулиці Михайла Грушевського. Так вказано у проєкті рішення обласного парламенту. Більше будемо дізнаватися на цю тему у наших гостей. Парасковія Дворянин, депутатка Львівської обласної ради і заступниця голови комісії з питань освіти, і Сергій Оленич, депутат обласної ради, представник Дрогобичини. Вітаю вас, колеги! Слава Україні!
Героям слава!
Про сесію ми вже поговорили із Романом Филипівим. Зрозуміли, що повістки роздали, чекаємо, з чим закінчиться. Вам, до речі, пане Сергію, повістку теж вручили.
Також вручили повістку. Все гаразд.
Тобто ви йдете до військкомату уточнювати свої дані.
Завтра о дев'ятій годині, не знаю, чи в дев'ятій, чи в дев'ять тридцять, буду в військкоматі.
А це всі депутати мають з'явитися одночасно в один період, чи у вас різні дати?
Ну, у нас різні військкомати.
А, точно, у вас різні військкомати, бо представники різних.
Почнемо з того.
Ну, бажаємо вам успіху, будемо слідкувати за вашою долею. Параско, чому саме в Дрогобичі і чому саме науковий ліцей? Чим він має займатися?
В Дрогобичі віддавна існує науковий ліцей, який займається дослідженнями. І комісія освіти мала виїзне засідання туди. Ми говорили з педагогічним колективом, ми бачили тих учнів, які нам демонстрували свої наукові розробки. І це доволі потужний освітній заклад. Окрім того, ми до дві тисячі двадцять сьомого року маємо розробити мережу наукових ліцеїв, так каже постанова Кабінету міністрів. І, власне, Львівщина є таким прикладом для всієї України. Ми навіть, як комісія і департамент освіти, будемо пропонувати Міністерству освіти зробити це швидше, щоб в інші області України теж були готові до того. І, по суті, ми вже маємо третій науковий ліцей. Два з них вже є у Львові, ми проголосували раніше за них. Один у Винниках, а інший – це є бічна вулиця від Академії сухопутних військ. Вони мають всі різні профілі. І, власне, настав час е- проголосувати сьогодні за те, щоб утворити ще один освітній заклад на базі Дрогобицького ліцею. Це, власне, той заклад, який е- абсолютно за всіма критеріями може претендувати на таке звання.
Ви згадали про три наукові ліцеї. Пане Сергію, ви представник Дрогобичини, знаєте зсередини, ставка на які спеціальності буде, який профіль у цього Дрогобицького наукового ліцею?
Загалом, мені приємно як представнику Дрогобичини констатувати цей факт, що на Дрогобичині створився новий науковий ліцей, заклад, комунальний заклад обласної ради Дрогобицький науковий ліцей.
Слід зазначити, що Дрогобичина має давні наукові традиції. Саме цей ліцей – це не є результат роботи сьогоднішнього дня. Хотів би нагадати глядачам, що на Дрогобичині науковий ліцей, який сьогодні став обласним закладом Львівської обласної ради, функціонує з вісімдесят дев'ятого року. Слід доречно зазначити, що в той час, власне, в вісімдесят дев'ятому році він також був обласним. Власне, серед його засновників був тодішній облвиконком львівський, який е, створив заклад для навчання дітей, вісімдесят відсотків яких це була обдарована талановита молодь з усієї Львівщини. Загалом, потім цей заклад трансформувався в педагогічний ліцей при Дрогобицькому педагогічному університеті, потім силу, цілу низку освітніх і законодавчих трансформацій пройшло, він став просто ліцеєм Дрогобицької міської ради.
Угу.
Сьогодні обласна рада відродила справедливість і, власне, такий науковий заклад з потужною науковою базою, адже слід зазначити, що всі науково-педагогічні кадри цього навчального закладу, вони є не тільки працівниками даного ліцею, вони також є частково працівниками Дрогобицького педагогічного університету. Вони сьогодні будуть утворювати і готувати майбутню еліту, власне, в Дрогобичі. Чим цікавий цей заклад? Тому що він готуватиме учнів за чотирма напрямками: гуманітарний і природничо-технічний.
Угу.
Загалом, цікаво, що зараз він наразі до кінця цього навчального закладу буде функціонувати на базі загальноосвітнього ліцею номер чотирнадцять, це, яку, це приміщення Дрогобицької міської ради. Проте з нового навчального року, швидш за все, що він буде розташовуватися в приміщеннях Львівської обласної ради, а саме в, Дрого, в Дрогобичі є приміщення колишнього профтехосвітнього закладу номер п'ятнадцять ліцею. І, власне, ці приміщення будуть використовуватися для потреб наукового ліцею. Що,
Зрозуміло, для того, щоб розширити його діяльність. Порад.
що саме ще цікаво, хотів би додати, що при приміщ... при цьому ліцеї е, планується е, відкриття пансіонату, тобто це буде цілодобове перебування учнів на базі навчального закладу. Також хочу зазначити, що це дасть можливість, власне, обдарованій молоді, обдарованій молоді з усієї області здійснити навчання в даному навчальному закладі. Це, ну, надзвичайно цікаво, що, власне, на базі Дрогобичина, власне, на базі міста, за яке вболіваю, яке має давні наукові традиції, власне, буде функціонувати такий навчальний заклад.
Попередньо йшла мова про оптимізацію профтехосвіти. І якщо я не помиляюся, дається три роки на те, щоб цей ліцей пофункціонував, поспостерігали усі за його роботою, а далі, як то кажуть, буде видно. Як у нас взагалі в області планують оптимізувати? Йшлося і про вищу освіту, про вищу ми деякі вже дані знаємо, а що буде із профтехосвітою?
Ну, є такий критерій, що має бути щонайменше чотириста учнів набір, і тоді училище профтехосвіта так може далі, об'єкти профтехосвіти можуть далі продовжувати своє функціонування. З нового те, що ми, зокрема, дізналися, бо сьогодні перед ефіром я, власне, мала розмову з директором департаменту Олегом Паскою, Олегом Паскою, то з таких свіжих новин об'єднують Бориславське і Стебниківське училища в одне і, власне, Новороздільське також в одне. Те, про ті, ті училища, про які каже Сергій, вони об'єднані раніше, але що ми від того скористали, зокрема в Дрогобичі, ми отримали добротну будівлю, де ми можемо розмістити як спальний корпус для е, наукового ліцею. Я думаю, що це шлях такий е, динамічний і перспективний. Наші профтехучилища мусять дбати про своє реноме, популяризувати себе. І так само, як і в вищій освіті, вони би мали прогнозувати, я це називаю професії майбутнього, так? А що буде популярно через п'ять років? І деякі профтех, об'єкти профтехосвіти це роблять, освітні заклади, а деякі сподіваються, що якось учні до них прийдуть. З цього року ми об'єднали, по суті, чотири училища в одне. Також не немалу роль грає все-таки матеріальна база. Я вже в вашому ефірі говорила про те, що коли почалася, почалася війна, повномасштабне вторгнення, дуже багато, зокрема, машин е, змушені були забрати з профтехосвіти, які не так швидко ми поновлюємо. Е, І тут важливо, чи матимуть учні на чому навчатися, чи ні. Е, Але мені здається, йдеться все-таки про зміст і про освітні програми, і про те, а кого ми матимемо на виході.
Власне, із цим пов'язана пов'язаний візит Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністра і міністра цифрової трансформації, який минулого тижня теж майже з неанонсованим візитом фактично приїхав на Львівщину, але ми бачили його відвідування ним, власне, профтехосвітніх закладів. І ви були на зустрічі із віце-прем'єром, правда, у вищій школі, але однозначно йшлося і про профтехосвіту. Як планують її цифровізувати, оптимізувати, зробити інклюзивнішою, про що йшлося під час прес-туру урядового суди на Львівщину, коли урядовці відвідували такі заклади?
Власне, я була запрошена на цю таку робочу зустріч, вона не була анонсованою. Були науковці з Львівської політехніки здебільшого, були представники департаменту, голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький був присутній. І ми говорили про те, а що насамперед треба зробити, щоб наша вища освіта стала конкурентоспроможною в світі, популярною. І що стосується мене, то я теж подавала кілька пропозицій віце-прем'єру. Насамперед говорила про те, що Те саме, що в профтехосвіті, ми мусимо задбати про те, які, які спеціальності будуть популярними і запотребованими. Ми, ми мусимо думати, як зменшити паперове і бюрократичне навантаження на вищі навчальні заклади. Ми мусимо задбати про те, а як переглянути освітні програми, щоб вони були цікавими. І студент не слухав на лекціях те, що він може прочитати і подивитися в Гуглі і на Ютубі. І також я говорила з ним про комунікаційну стратегію. В нас є е, такий знецінюючий наратив, який дуже популяризується, можливо, не лише нами, а і країною агресором, що в наших університетах нічого не вчать, українська вища освіта нічого не варта. То, мені здається, власне, віце-прем'єр-міністр разом зі своєю командою мав би подбати про те, щоб назовні продукувати такі наративи, що в нас є класні науковці, ми маємо дуже потужні наукові відкриття, якими послуговуються у світі. І ми про це говорили.
Угу.
Ми говорили також про свої внутрішні моменти, про оптимізацію в вищій освіті. Ем, науковці погоджувалися, що, напевно, не кожен виш мав би випускати журналістів, і не кожен виш мав би випускати юристів чи економістів, і, може, їх стільки не треба, і, може, не кожному треба вищу освіту.
Угу.
Що мені заімпонувало з цифровізацією, ніби все гаразд, бо ми знаємо, хто такий Федоров, та і Федоров дорівнює Дія і так далі. І всі розуміють цю метафору. Але важливіше, щоб він розумів, власне, контент і наповнення освітніх програм. Уважно слухав, все занотовував. Навіть виникла ідея, щоб, можливо, за аналогією з медициною зробити так, щоб гроші йшли за студентом, наприклад.
Угу.
І вони про це думають, і мені було приємно, що принаймні ми про це говоримо і думаємо. Він був, щось, здається, три дні на Львівщині. Приємно, що саме з нас починаються такі інновації.
Угу. Пане Сергію, останнє запитання до вас. Ви представник бізнесу, бізнес-середовища. Профтехосвіта, як і вища освіта, в принципі, вона е, потребує практичних знань. Наскільки бізнес готовий зараз, е, зважаючи на те, що нас чекає велика і дуже кропітка відбудова, і нам робочих спеціальностей потрібно буде багато, наскільки готові ви брати студентів, їх вчити або стажувати, щоб вони вже мали якісь практичні навички?
Я скажу, що, власне, як представник бізнесу, я дуже часто відвідую професійно-технічні заклади області. Мене, ну, направду, приємно дивує перетворення, яке останнім часом здійснюється, власне, в системі профтехосвіти. Це зміцнення матеріально-технічної бази. Власне, приємно приходити в навчальний заклад, і ти бачиш сучасні кабінети. Сучасні кабінети практичні, власне, з сучасним обладнанням. Якщо це ми говоримо про справу Автомобільну, тобто ми бачимо сучасні зварювальні апарати, ми бачимо, власне, те все, станки, які, в принципі, зараз вимагає робота, ну, навичок будь-якого студента. Власне, звісно, що е, система освіти професійно-технічна мені, мені виглядає так, що на неї зараз поставлено більш завдання навіть, ніж на вищу освіту. Тому що саме е, ви е, правильно е, сказали, що нам потрібен фахівець, працівник, який буде відбудовувати Україну після перемоги.
Угу.
І тому е, варто звернути, на мою думку, увагу по е, створенню і запровадженню нових професій. Це ті, які йдуть е, в ногу з часом. Тобто, власне, це, наскільки я знаю, що вже зараз е, на базі наших е, професійно-технічних закладів Львівщини е, планують створити професії, які стосуються обслуговування сонячних панелей. Власне, це є професії, які е, виклики часу, вміння користуватися і керувати дронами. Тобто це, власне, те, що вимагають ті навички, які вимагають фахівці сучасності.
І створення нових професій, і відродження тих, яких ми потребуватимемо.
Сказати як представнику бізнесу, зараз, на жаль, на ринку праці дуже мала пропозиція працівників технічних професій. Навіть, умовно кажучи, бізнес готовий брати на роботу молодих фахівців, але, на жаль, дуже низька пропозиція на ринку.
Ну, створюється в Дрогобичі науковий ліцей. Ми вам бажаємо, щоб його вихованці, їх було багато, і ви мали із кого обрати. Я вам дякую за розмову. Будемо пильнувати за цією ситуацією. Параска Дворянин, депутатка Львівської обласної ради, заступниця голови комісії з питань освіти, і Сергій Оленич, депутат обласної ради, представник Дрогобичини. Говорили ми і про е, обласну раду, і про створення у Дрогобичі наукового ліцею. Я вам дякую за розмову і побачимося ще.
Дякую.